Здобули золоті медалі юнацької ліги Європи зі стрільби кульової. Три міжнародні нагороди опинилися у скарбничці кульовиків із ДЮСШ номер один. Медалі здобуті у командних змаганнях, які відбулися у сербському місті Нові-Сад. Вихованець Віктора Недбайла Тимур Підгорний став володарем золотої медалі командного заліку зі стрільби з пневматичного пістолета. А у стрільбі з пневматичної гвинтівки два золота здобули Софія Михайлюк та Анна Ляшенко, яких тренує Альона Федорова. На Кубку України у Рівному представники Горішніх Плавнів, які є вихованцями ДЮСШ номер один, здобули п'ять нагород. Перемогу у фінальному бою у категорії дев'яносто два кілограми здобув Євгеній Павловський, якого тренує Віктор Чирочка. Боксер із Горішніх Плавнів у фіналі переміг Павла Юскова з Києва. Ще чотири медалі Кубка України здобули інші представники ДЮСШ номер один – вихованці тренерів Олександра та Ірини Середницьких. Срібними призерами турніру стали Руслан Шилов, категорія шістдесят кілограмів, Данило Перетокін у вазі п'ятдесят сім кілограмів, Каріна Звєрєва у ваговій категорії понад вісімдесят один кілограм та Марина Шевченко у вазі шістдесят шість кілограмів. У матчі десятого туру чемпіонату України з футболу другої ліги «Гірник Спорт» у гостях поступився Олександрії два. У дебюті гри команди обмінялися забитими м'ячами. Олександрійці відкрили рахунок після реалізованого Ярославом Базаєвим пенальті, а потім форвард «Гірника Спорт» В'ячеслав Студенко встановив рівновагу один один. Перед перервою команда з Горішніх Плавнів пропустила контратаку суперника, яка виявилася результативною. На першій компенсованій хвилині знову у ворота гірників відзначився Ярослав Базаєв. У другому таймі рахунок не змінився, тож через мінімальну поразку один два «Гірник Спорт» перервав свою шестиматчеву безпрограшну серію та перемістився з третього на п'яте місце. Наступну гру команда Валерія Куценка проведе вдома з «Колосом два». У чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги вдруге поспіль команди ДЮФК «Гірник Спорт» виграли обидва свої поєдинки. Цього разу максимальний результат юні гірники продемонстрували у гостьовому матчі із кременчуцьким «Ягуаром». Команда вікової категорії Ю сімнадцять виграла свою зустріч із рахунком чотири один. Двічі у складі команди тренера Олександра Бідника відзначився Артем Телятник. Ще два голи на рахунку Олександра Ахременка та Микити Рибака. Серед команд вікової категорії Ю п'ятнадцять вихованці ДЮФК «Гірник Спорт» виграли зустріч із рахунком два нуль. Перемогу команді тренера Романа Цимбала забезпечили голи Кирила Маскайкіна та Сергія Поварова.